Жила у лісовому озері жаба, довго жила. Була вона найстаршою з усіх мешканців озера. Всі її слухали, поважали і називали царицею. Але одного дня жабі спало на думку стати царицею всього лісу.
Живу я у лісочку, у гарному ставочку. Мене усі тут знають, шанують, поважають. По секрету вам скажу, маю мрію я одну, і якщо вона здійсниться, буде жаба всім цариця.
Ой, як сьогодні спекотно у лісі, хоч би дощик пішов, але нічого не капає. Дуже пити хочеться. Піду я до озерця, попрошу у тітоньки жаби водиці. Вона добра, не відмовить. Я зайчик-побігайчик, наївся я морквиці, нап'юся тут водиці, тра-ля-ля, ось нап'юсь водиці я. Тітонько жабко.
Чого тобі треба?
А чого ти сьогодні така лиха? Я хочу водиці попити. Давно вже дощику нема, всі калюжі пересохли. Дозволь, будь ласка.
Дозволяю, якщо ти принесеш мені царську корону. Хочу бути царицею лісу.
Що, що? Царську корону? А де ще її візьму?
У ведмедя забери, тоді й нап'єшся.
Горе мені, горе, помру від спраги. Хіба ж ведмідь віддасть свою царську корону якійсь жабі? Та ніколи.
Як сьогодні гаряче світить сонце з самого ранку. На моєму дубку ані крапельки роси на листочках не залишилося, нічого попити. Я білочка по гілочках скік-скок, прибігла на ставок зробить води ковток. Привіт, зайчику, чого ти плачеш?
А як же мені не плакати, коли тітонька жаба не дає води напитись?
Як це так? Бути такого не може. Ти, напевно, погано її просив, невічливо з нею говорив, тому й не дозволила.
Дуже навіть вічливо її попросив. Дозволь, будь ласка, але справа не в тім. Жаба наказала мені принести царську корону.
Ну ти й видумщик, щось таке придумав, що в це повірити неможливо.
А ти піди до неї сама, тоді й побачиш, видумщик чи ні.
Тітонько жабо, тітонько жабко,
Чого тобі, пострибушко?
дозволь, будь ласка, з твого озерця води попити.
Не дозволю. Тут уже приходив один куцохвостий. Я йому не дала і тобі не дам попити, доки не принесете мені царську корону.
А навіщо вона тобі?
Як це навіщо? Хочу бути царицею всього лісу.
Що ти таке кажеш, тітонько жабко? Та хіба ведмідь погодиться на це? Не віддасть він свою корону ні за що.
А це вже твоє діло. Піди та умов ведмедя, хай віддасть корону, і без корони можеш не повертатися, води не дам.
Ну що, білочко, попила водички з озерця?
Та де там? Жаба сказала без корони не повертатися, все одно напитися не дасть.
Як сьогодні спекотно, як назло, вода у діжці закінчилася. Ані, ані напитися, ані їсти зварити. Працював я цілий день, а тепер пора спочити. Ось іду до озерця, наберу води відерце, зварю кашку з молоком. Добрий день, зайчику, добрий день, білочко. Йому носи повісили.
Та який же він добрий цей день, коли зранку ні краплини води нема в роті.
Ти що, дорогу до озерця забув, чи що?
Жаба стала така люта, нікому не дає напитися, хоче царської корони.
Що, що? Це щось новеньке. Може, вам таке наснилось?
Краще би наснилось, але нічого нам із зайчиком робити. Підемо до ведмедя корону просити.
Ідіть, ідіть, а я піду по воду. Мені жаба дасть і напитися, і з собою відерце набрати.
Ти впевнений, що я дам тобі води? Ха-ха-ха, куцохвостому не дала, білці не дала, і тобі, їжаку, не дам. Іди геть звідси.
Що мені робити, чим діток годувати?
Принеси царську корону, і тоді бери води скільки хочеш.
Горе мені горе, даремно я зайчика з білочкою не послухав і не пішов з ними.
Ой, щось я сьогодні стомилась. Надто багато справ у мене було. Піду на озеро, освіжуся, поку... покупаюся, заодно і водиці нап'юся. У лисички справ багато, цілий день хитрую я. Це вже доленька моя. Зараз в озеро пірну, свою втому прожену. О, це що серед дороги лежить? Ледь ногу собі не подряпала. Зараз як жбурну.
Стривай, лисице, стривай, це ж я, їжак, не бий мене.
Ти чого серед дороги розлігся, їжаче? А якби я покололася твоїми голками, погано тоді було. Ой, погано.
Не гірше, ніж зараз.
Ти плачеш? Що сталося? Пішли краще на ставок, будемо пірнати.
Про що ти, руда, говориш? Віднедавна до нашого ставка й підійти неможливо. Сидить лиха жаба і навіть напитися не дає, не те що купатися чи пірнати.
А чого вона хоче? А втім, мені все одно, щоб я, лисиця, і якусь там жабу злякалася. Зараз я з нею розберуся. Жабо, де ти? Виходь скоріше на берег, поговоримо.
Я тут, тут, не кричи.
Чи правда, що їжак сказав, що ти нікого до ставка не допускаєш? Ти що, стара, геть з глузду з'їхала?
Думай, руда, що хочеш, але у моєму ставку тобі більше не пірнати і навіть не попити, поки не буде мені царської корони.
Ха-ха, так тобі ведмідь і віддай свою царську корону, він тебе розтопче, як то кажуть, як жабу.
Хай спробує, побачимо.
На що і на ведмедя чекати? Я і сама з тобою впораюся. Зараз пірну у воду і дістану тебе. Чого тікаєш? Злякалася мене.
Пірнай, пірнай, тільки глибше. Там на тебе чекає моя подружка, хижа щука. Вона тобі вмить хвоста відірве, і будеш ти знов без хвоста, як минулої зими.
Що, що, знов без хвоста? Ні за що в світі. Я від сорому ледь не померла. Більше такого не переживу.
Ну тоді мерщій за короною і дивись, не барись.
Цілий день із самого ранку нічого не їв. Ані гусочки, ані курочки, ані овечки не вполював. Піду на озеро, може там чимось поживлюся, та й водиці нап'юся. Де б поїсти, щоб попити, щоб украсть. Дика гуска у ставочку ен пливе. Зараз вхоплю за крилечко, все моє.
Все моє, все моє. Ти спочатку підійди до озера, тоді побачиш, все твоє чи не все.
Ну й підійду, а хто мені завадить?
Я.
Ти? Ану геть звідси, зелена поганко, бач, як розійшлася, розкомандувалася. Ти що думаєш, я вовк, тебе боюся? Ану не заважай мені пірнути, от ту качку наздогнати.
Пірнай, пірнай, твоя приятелька лисиця теж хотіла пірнати, але щось передумала, так драпанула від мене, що аж закуріло.
Та то ж вона, а то я, вовк, не гоже мені жаби боятися.
Пірнай, вовче, тільки глибше. Там на дні живе здоровенний рак, він тільки на тебе й чекає.
Ой, рак? Він як вчепиться мені в шкіру, то й не відпустить, я його боюся.
Бійся, вовчику, бійся. Либонь, пам'ятаєш, як з обдертим боком ходив? Добре було.
Та де ж там добре, погано. А що ти хочеш, жабо? Накажи ракові, щоб він мене не чіпав. Ти ж в озері цариця.
Я хочу бути царицею лісу. Неси мені корону краще, а не принесеш, не підходь до озера, не пущу.
Здуріла жаба, хоче володарювати над всіма звірами, над цілим лісом. Але що робити? Без води ані туди, ані сюди. Здуріла жаба, хоче володарювати над всіма звірами, над цілим лісом. Але що робити? Без води ані туди, ані сюди. Треба йти за короною.
Який сьогодні спекотний день. Треба піти на озеро, скупатись, води напитись.
В царя звірів справ багато, треба лісом мандрувати. Я слабких всіх захищаю, пустунів малих навчаю. Час настав мені спочити, з'їсти меду і попити. Ох, кого я бачу, вовк з лисицею, солодка парочка. Що на цей раз вас трапилось? На вас дивитись сумно. Може, дістали бабиного друка у курнику?
Не були ми ні в якому курнику, не добрались.
Ні? Тоді ти, напевно, вовче, невдало овечку вполював і отримав від пастуха по ребрах?
І там нас не було, у нас інша біда, тім вона і твоя теж.
Моя біда, яка ще? Що ви знов задумали? Признавайтеся, знаю я вас, хитрунів.
Не ми, ведмедю, це жаба, та, яка в озері живе, хоче стати царицею всього лісу і вимагає принести їй твою царську корону.
Що я чую? Мою царську корону? Та ні за що на світі. Зараз її провчу, от тільки нап'юся.
А от і не нап'єшся.
А це чому? Ти забула, з ким розмовляєш? Я цар звірів.
Віднині я буду царицею, і ти сам принесеш мені корону.
Скільки я живу, а такого нахабства не чував, щоб жаба правила всіма звірями. Сміх та й годі.
Буде тобі смішно, коли ти пірнеш мордою у воду. Там на тебе чекають мої друзі, лиха хижа щука і рак неборак. Як вщипне, то буде знак.
Ох і лихо, от біда, звірі, звірі, мерщі до мене. Збирайтеся всі на галявині, будемо радитися, що робити.
Я від спраги вже бігати не можу. Помру, віддай ведмедю свою корону.
А я вже ні разу не підстрибну, до дупла не доберуся, помру, віддай ведмедю корону, не губи нас.
Що мої діти без води будуть робити? Ані їсти, ані пити. Виконай бажання лихої жаби. Дуже тебе прошу, не губи нас.
А я бідна, не те, що до курника, до своєї нори не доберуся. Віддай корону, ведмедю, загинемо ми всі без води.
Я від спраги зараз завию. Ау, води хочу.
Та я води дуже хочу. Невже доведеться віддати жабі царську корону? Жах та й годі.
Я лелека, я лелека, прилітав у гай здалека, але чом ви всі сумні? Геть повісили носи. Може, вам допомогти, друзі визволить з біди.
Допоможи нам, лелеко. Лиха жаба хоче нас всіх згубити, не дає нам з озера води напитись. Хоче нахаба жаба бути царицею над нами, корону жадає.
Що я чую, ха-ха-ха. Я того літа всіх її сестриць переловив, а вона сховалася під осикою. Зараз я її дістану. Жабо, ти де? Яку тобі корону забажалося?
Я тут, тут, давай мені корону царську.
Ось тобі, нахабна жабо, царська корона. Ось, ось.
Звірі всі зраділи, затанцювали, лелеку вітали.
Славний, славний наш лелека, прилетів до нас далека, врятував нас із біди, раді ми тобі завжди. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.